На ровному місці були конфлікти. Просто от вони лежать, їм вони мішають, могли йти вдарити ногою.
У Полтаві по вулиці Шевченка, 27 знайшли тіла мертвих вуличних собак. Мешкали тварини на території центрального ринку понад 12 років, розповідає волонтерка Світлана Погрібна. Тут їх годували та декілька років тому навіть стерилізували. Але коли чотирилапим тут поставили будки, вони почали заважати людям, додає зоозахисниця.
Ну, звичайно, базар – це не те місце, можливо, де повинні жити собаки, але вони тут жили. І ось недавно їм, після Нового року, їм поставили будки люди, не знаю хто, але дякую. Знаєте, багато нам тут погрожували, що уб'ють, отруять, приб'ють, постріляють. Ну, тут багато конфліктів було.
Коли собаки зникли, їх почали шукати волонтери та інші люди, які ними опікувалися. Знайшли одну вже неживою.
Це був понеділок, не базарний день. Їх погодували, годувала не я в той день. А на слідуючий день, у вівторок, їх вже не було. Ну, ми вирішили почекати, але все-таки позвонили у відділок і запитали, що одна собака начебто попала під машину. І таке, як наче, ну, я знову ж таки, знаєте, я не можу казати, що вона отруєна була 100%, тому що я не знаю.
Тим часом на сторінці групи Help Animals Полтава у Фейсбуці повідомили, цитуємо, «Доля собачок з книжкового ринку відома, отруїли». Наголошує на цьому і волонтерка Людмила Хоменко.
Отруєні, тому що собаки жили дуже довгий час. Як завжди, їх опікуни погодували і постійно надавали, вакцинували цих собак, обробляли від блох, кліщів, глистували. Тобто, якби ці собаки були хворі, опікуни про це знали. А якщо собаки на вечір їх годували, а зранку вже їх не було, то тут тільки одна версія про отруєння.
Тіла загиблих собак забрали на утилізацію працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628. Там нам повідомили, того дня прийняли заяву про виявлення за адресою Шевченка, 27 загиблої у ДТП тварини.
Заявка о 8:20 надійшла від мешканців і була продубльована співробітниками КТП 1628 про виявлення трупа при об'їзді тварини, яка загинула в ДТП за адресою вулиця Шевченка, 27. Стосовно зникнення собак з території центрального ринку, до нас не надходило заявок про їх вилучення, вилов, будь-які маніпуляції з ними.
Як повідомили нам у Полтавському райуправлінні поліції, звернень до них із цього приводу не надходило. Тим часом ветлікарі кажуть, ознаки отруєння тварини розпізнати неважко. Радять ретельно стежити за своїми улюбленцями.
Отруєння може мати Гострий прояв, може бути перші симптоми отруєння через декілька годин. Перше – незадовільне самопочуття. Якщо це отруєння спровокувало слинотечу, це можливо, рвота, розлад діяльності шлунково-кишкового тракту. Це рвота і, пробачте, пронос. Це перші симптоми захворювання.
Нагадаємо, за жорстоке поводження з тваринами в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.